Всім привіт, з вами Назар. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт.
І Міша.
Я подумав, це як моє перше відео, то вирішив його зробити якимось таким особливим. І вибрав хардкор. Так, вам не почулося хардкор. Ну, давайте не будемо балакати, будемо виживати. Так прямо по-хардкорськи.
Да. Давайте перше треба добути ліжко.
Дерево.
Потім ліжко.
Ай.
А, перше дерево, потім меч.
Щось нас дерево не рубається. Давайте ще раз.
А дерево те
Вибачте за глюки, але ну можу пояснити чому.
може
Бо коли включаю якісь програмки, то воно автоматично ну, глюкає. Так. Чую, що вже вівці тут є.
Я теж.
Давайте. Останнє дерево. Це шосте в нас, так? Так, шосте дерево. Нам для початку потрібно зробити верстак. Так, ми маємо достіження. І думаю, для початку нам потрібно зробити кирку дерев'яну, а тоді вже ми будемо все кам'яного мечка зробимо.
Мечика.
Дерев'яна кирка. Копаємо шахту. Я не знаю, що це таке. У мене глюки ще й серйозні.
Я обіцяю, що за деякий час це припиниться.
Ще камінь є.
Я знайшов якусь піщеру.
Будете туди то заходити, там
Давайте попробуємо в нього зайти. І бачу тут кучу камня.
а безкінечність.
Так. Ось так і так. Чекаємо. Так, оце ще. Давайте ще ось тут. Ось тут. Ну, я думаю, вам не буде цікаво, як я добуваю камінь. То я поставлю на паузу. Все, я добув багато камню і готовий полювати на вівцю. Да, сезон полювання на вівцю. Кам'яний меч, урон 5. Так.
Чорна вівча.
Давайте вб'ємо одну вівцю.
Ціла вівча.
Так, бачу тут свинку.
Вона попошилася убити. Я, да.
М'яско.
То дуже поживно.
Жаль. Так, гов. Я відео знімаю, ти. Про Майнкрафт.